Найбільше від війни сьогодні страждають східні та південно-східні регіони України, а це означає, що населення і бізнес звідти постійно тікають, а діючі підприємства або встигають переміщатися, або руйнуються, або потрапляють в окупацію. Нинішня війна переносить центри економічної активності зі сходу на захід. Східна частина України завжди вважалась і була більш індустріально розвиненою завдяки суттєвій ресурсній базі. Однак війна вбиває ці регіони в усіх сенсах. Вже спостерігається міграція бізнесу до більш безпечних регіонів, а разом з цим створюються нові економічні центри. Львів і Івано-Франківськ вже стають важливими українськими містами, а рівень життя там зростає порівняно з іншими регіонами. Регіон Донбасу навіть у випадку звільнення всієї території ще деякий час може залишатися малолюдним. Інфраструктура регіону знищується щодня, а люди залишаються без роботи і просто без власного житла. Нинішня війна перетворює колись успішні регіони на регіони лиха, які навіть при масових інвестиціях буде не так просто відновити, а саме відновлення може зайняти роки. Структура економіки також змінюється, і важливість олігархату в Україні з початком війни значно зменшується. По-перше, через статус самого воєнного стану і обмеження медіа, по-друге, через те, що вони почали втрачати свої активи. Практично всі українські олігархи за останні роки стали біднішими, за винятком тих, хто працює в ай ті-секторі. Найбільше олігарх Ахметов буквально на наших очах втрачає свої активи на Донбасі, Росія їх фізично знищує і буде продовжувати це робити, тому його промисловий комплекс вже не буде грати таку важливу роль в економіці України. А разом з цим і сам Ахметов займе другорядну роль. Як буде виглядати економічна структура України після війни, зараз сказати складно.